Я думаю, що ставлення, саме ставлення партнерів не змінилося. Тобто і фінансову допомогу, в принципі, ми будемо отримувати з тією ж самою ритмічністю, яка буде пов'язана з виконанням вже взятих на себе зобов'язань конкретних маркерів. Ну, от, наприклад, найбільший пакет, який нам мають виділяти в рамках Ukraine Facility, зменшили з чотирьох з половиною мільярдів євро до трьох мільярдів там з лишком. Чому? Тому що не виконано конкретно три з шістнадцяти маркерів, які мали бути відповідно виконані. Тобто, я думаю, що такий прагматичний підхід з точки зору фінансової допомоги буде і далі дотримуватися. Але що стосується безпосередньо питання євроінтеграції, на жаль, зараз ми підсилили наших опонентів, ну, для прикладу, ту саму Угорщину, Словаччину, які тепер будуть показувати, що нібито не вони є білою вороною в питанні вступу України до Євросоюзу, а от є ж такі конкретні факти, і кейс двадцять другого липня.